Вітаю! Сплата аліментів є одним з найпоширеніших питань у правовій сфері. Загалом закон зобов'язує повнолітніх дітей утримувати своїх батьків, які є непрацездатними та потребують матеріальної допомоги. Але суд може звільнити людину від цього обов'язку. За яких умов це можливо, розказуємо у цьому відео. Стаття двісті друга Сімейного кодексу України встановлює, що повнолітні діти зобов'язані утримувати своїх батьків, які є непрацездатними та потребують матеріальної допомоги. Але цей обов'язок не є безумовним. Тобто суд на вимогу дочки або сина, до яких подано позов про стягнення аліментів, має перевірити їхні доводи щодо ухилення батьків свого часу від виконання своїх батьківських обов'язків. Отже, дорослі діти мають утримувати своїх батьків на підставі трьох умов одночасно. Кровна спорідненість або інші значущі зв'язки, наприклад, усиновлення, неможливість батька чи матері працювати, а також потреба у матеріальній допомозі. Якщо одна з цих умов відсутня, діти звільняються від обов'язку утримувати своїх батьків. Водночас на цей обов'язок не впливає матеріальне становище та фінансова спроможність дорослої дитини а, здійснювати а, допомогу батькам. Отже, право на стягнення аліментів на утримання виникає тоді, коли батьки є непрацездатними та потребують матеріальної допомоги. На практиці суд розглядає необхідність стягнення аліментів в кожному конкретному випадку. До уваги береться насамперед матеріальне становище батьків, пенсії, субсидії, пільги від держави, а також наявність майна, яке може приносити дохід. Наприклад, якщо непрацездатні батьки а, мають якусь нерухомість, яку можна здати в оренду, але вони за якихось причин а, цього не роблять, суд може відмовити їм а, у стягненні аліментів з дитини. Отже, зверніть увагу, непрацездатність батька або матері не є обов'язковою підставою для рішення суду про стягнення аліментів з дорослої дитини. Під час розгляду справи суд має враховувати багато обставин. Стан здоров'я батька або матері, розмір доходу чи можливість заробляти гроші як у дітей, так і у батьків, сімейний стан обох сторін, виконання у свій час батьківських обов'язків щодо дорослих нині дітей, а також наявність інших утриманців у відповідача, з якого намагаються стягнути аліменти. Тобто, за законом, матеріальне становище дорослої дитини не впливає на її обов'язок утримувати своїх непрацездатних батьків. Але це саме матеріальне становище, фінансова спроможність впливає на розмір виплат, які за судом буде призначено. Отже, повнолітню дитину можуть звільнити від обов'язку утримувати своїх батьків, якщо свого часу вони ухилялися від виконання батьківських обов'язків. Зауважу, що заборгованість зі сплати аліментів на дитину за три роки може стати підставою для скасування утримання батьків, навіть якщо раніше воно було призначено. Розмір аліментів на утримання батьків може бути призначений у двох формах – як конкретна сума або відсоток від доходу. На суму виплати може вплинути також одержання матеріальної допомоги від інших родичів, наприклад, чоловіка, інших дітей або батьків позивача. У випадку, коли хтось з батьків є тяжкохворим або має інвалідність, і дитина при цьому має достатній дохід, суд може зобов'язати її сплатити витрати на лікування та медичний догляд. Ця виплата може бути стягнена одноразово або призначена на певний період. Не забувайте ставити вподобайки та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити іншу важливу інформацію. Дякую за увагу і хай щастить!